Прощання між зiрок. А просто жоден інший. Я – це я. Я теж умру, і кари не уникну. І смисл моїм означений ім'ям, як жовтий порох, витрусять за вікна з моїх речей, паперів і кімнат, розкиданих і так на півпланети. Лиш, може, десь мій неназваний брат у котрусь ніч спросоння схлипне, де ти? І цього досить. Так, пилковий слід на пальцях, що торкнуть старе свічадо, і світлий свист, мов нарти крешуть лід, ще довго буде в просторі звучати. І, захлинувшись тайною, дитя закине ввись лице от зрячих сліз студене. І цього досить. Справдилось життя. А далі розбирайтеся без мене.